Друзі, вітаю всіх на каналі. В жовтні в інформаційному просторі з'явилась ось така цікава новина. Працівник музею в Голландії викинув експонат. Механік в музеї сучасного мистецтва Ліссе у Нідерландах викинув одну з робіт у смітник.
Ось це так поворот!
Чоловік вирішив, що хтось з інших працівників забув прибрати сміття. Мені одразу стало цікаво, а що це за робота. І, друзі, ось до вашої уваги всі ті гарні часи, що ми провели разом, художника Олександра Лаве. Друзі, і так ви не помиляєтесь, це дві пивні порожні банки. Робота розміщувалась всередині скляної ліфтової шахти музею, ніби речі, залишені будівельниками. Механік музею витягнув їх та викинув до смітника. Пізніше даний експонат все ж таки знайшли і повернули його до музею. Я надію, що, власне, робітника музею не покарали за це, оскільки я б на його місці, мабуть, ну, мабуть, роздушив би дані пивні банки. Друзі, знаєте що? Вирішив я себе також спробувати в мистецтві. Друзі, а даний експонат я назву «Судний день». Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що б ви зробили на місці працівника музею в Нідерландах. І напишіть мені, чи сподобався вам мій експонат. Друзі, в мене на сьогодні все. Дякую, що подивилися. До зустрічі!